На Сумщині унаслідок вибуху керованої авіаційної бомби поранено 60-річного чоловіка. Загалом упродовж доби російські війська здійснили майже 50 обстрілів по 23 населених пунктах області. Найбільше ударів зафіксовано у Сумському та Шосткинському районах. За інформацією обласної військової адміністрації, ворог застосовував артилерію, FPV-дрони, керовані авіаційні бомби та БПЛА. У громадах області зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури та приватний житловий будинок. Також пошкоджені адміністративне приміщення, вантажний автомобіль, приватні житлові будинки та об'єкт цивільної інфраструктури. У Харківській області унаслідок чергового російського удару постраждали двоє мирних жителів – 54-річний чоловік і 61-річна жінка. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов на своїй сторінці у Фейсбуці. За його словами, протягом минулої доби під ворожим вогнем опинилися населені пункти Прокопівка та Кіндрашівка. Російські війська здійснили атаку із використанням FPV-дрона, який поцілив по цивільній інфраструктурі. Унаслідок удару пошкоджено приватний автомобіль. Очільник області наголосив, що обстріли цивільних населених пунктів Харківщини тривають і закликав мешканців не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та дотримуватися правил безпеки. І також цієї ночі ворог атакував двома балістичними ракетами «Іскандер-М», а також 60 ударними БПЛА типу «Шахед Гербера» і безпілотниками інших типів. Нашими оборонцями збито подавлено одну балістичну ракету та 52 ворожі БПЛА. Про це повідомили повітряні сили. А член Палати представників Дон Бейкон розкритикував президента США Дональда Трампа за його реакцію на повідомлення Росії про нібито атаку українських дронів на резиденцію російського диктатора Володимира Путіна. Про це повідомляє The Hill. Республіканець від штату Небраска заявив, що адміністрація Білого дому має спочатку перевірити усі факти, перш ніж робити публічні висновки. За його словами, очільник Кремля неодноразово вводив світ в оману. Путін відомий безсоромний брехун, наголосив Бейкон. Заява конгресмена пролунала на тлі коментарів Трампа щодо повідомлень російської сторони про нібито атаку українських дронів на резиденцію Путіна у Новгородській області. Президент США заявив, що був дуже розлючений цією інформацією та назвав можливу атаку недоречною у нинішній момент. І Пентагон уклав контракт із Боїнг на 8,5 мільярдів доларів для постачання Збройним силам Ізраїлю 25 нових винищувачів F-15. Про це йдеться у заяві Пентагону, повідомляє Reuters. Там наголосили, що угода здійснюється у рамках програми, яка передбачає продаж американського озброєння іноземним партнерам. США залишаються головним постачальником зброї для Ізраїлю, одного зі своїх ключових союзників на Близькому Сході. Оголошення про контракт відбулося після зустрічі президента США Дональда Трампа із прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху у Флориді. Контрактні роботи виконуватимуться у Сент-Луісі, і їх завершення очікується до 31 грудня 2035 року.
І такими були усі новини станом на цю мить. Далі вже будемо аналізувати їх в ефірі Київ24, тому залишайтеся з нами.